Байден заявив, що виходить із виборчих перегонів і не претендуватиме на переобрання. І американські медіа вже пишуть, що це є завершенням півстолітньої кар'єри політика. Натомість він підтримав кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс. У цьому епізоді ми спробували зібрати найважливіші речі: як Байден прийшов до такого рішення, які шанси Гарріс протистояти Трампу, та розберемось, як тепер діятимуть демократи. Сьогодні буде багато інформації, тож погнали. Повернімось до початку, що запустило дискусії про те, чи зможе Байден виконувати обов'язки президента, якщо переможе і піде на другий термін. Насправді розмови про його вік тривали і до цього, але найбільш критичними вони стали після програшу Байдена на дебатах. І, як пише CNN, це стало таким собі початком кінця політичної кар'єри президента. Я не буду переказувати, як Байден виступав на дебатах. Ви всі пам'ятаєте ці довгі паузи, повільні промови та незавершені фрази. І ми, до слова, робили огляд дебатів у подкасті «Американські гірки», тож посилання залишимо. Попри очевидний програш на дебатах, вони не переконали виборців обидвох партій змінити свій майбутній голос. Водночас, згідно з опитуванням CNN, серед глядачів майже 60% казали, що не мали справжньої впевненості в здатності Байдена керувати країною. Після критики Байден у Північній Кароліні визнає свої недоліки. До речі, виступив він більш енергійно.
Я знаю, що я не молодий чоловік. Я вже не ходжу так легко, як раніше, я не говорю так спокійно, як раніше, я не сперечаюся так добре, як раніше, але я знаю те, що я знаю. Я знаю, як говорити правду.
Втім, як ми вже знаємо, це не переконало членів демократичної партії, попри заяви частини демократів, зокрема віце-президентки Камали Гарріс, на підтримку Байдена.
But one thing we know about our president, Joe Biden, he is a fighter.
Те, що ми знаємо про нашого президента Байдена, це те, що він боєць. Він перший, хто скаже: коли тебе збивають, ти маєш піднятись.
And he is the first to say, when you get knocked down, you get right back up.
Американські медіа з посиланням на анонімні джерела серед спонсорів та політиків почали писати про візити до Байдена та про прохання до нього зняти свою кандидатуру. Наприклад, першим конгресменом від демократів, який публічно це зробив, став представник з Техасу. Донори партії написали листа із тим же проханням. Також до Білого дому з'їжджались демократи різних рівнів, наприклад, лідер більшості у Сенаті Чак Шумер чи колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Як пише The Guardian, саме вона чинила тиск на Байдена і передавала повідомлення від інших демократів, аби він знявся з виборчих перегонів. І це лише посилилось після замаху на Трампа. Постріл Трампа теж вплинув на рішення Байдена. Поки Трамп роз'їжджав штатами і розказував, що сам Бог вберіг його від кулі, Його рейтинг почав неконтрольовано змінюватись.
Демократи, по суті, не могли вибити його з цього інформаційного хайпу. Вони не могли зайняти жодну нішу для того, щоб далі працювати з власною аудиторією. Тому заміна так чи інакше напрошувалася. Про це розмова велися останні півроку. Було зрозуміло, що Байден тягне час, що Байден, в принципі, намагається створити для своєї потенційної заміни найбільш вигідні умови для того, щоб зайти в перегони, ну, фактично на останньому етапі, для того, щоб республіканці не встигли зібрати проти заміни цієї компромат.
А от інший експерт теж каже, опитування могли вплинути на рішення Байдена. Пояснює, в США більшість штатів або червоні, або сині, тобто або за демократів, або за республіканців. І тут важко щось змінити. Але ключовими, скажімо, невизначеними є три: Пенсильванія, Вісконсин і Мічиган.
І от саме в цих трьох штатах показники Байдена погіршились протягом останнього тижня. Я думаю, що це теж могло мати на нього вплив. Ну і зважте ще, що президент заразився вірусом COVID-19 минулого тижня.
І ось тепер ми дістались до основного. Байден написав у мережі X, що він не претендує на другий термін президентства і анонсував, що повертається до Білого дому і звернеться до народу. І це справді історичний момент. Востаннє у Штатах чинний президент припиняв кампанію понад 50 років тому. Байден заявив, що планує виконувати свої обов'язки до кінця законного терміну. І до реакції на це рішення. Важливі члени демократичної партії здебільшого підтримали Байдена. Була хвиля дописів про те, що Байден – великий президент, який поставив інтереси держави вище своїх. Відреагував і екс-очільник країни Барак Обама. Він написав, що Байден завжди був бійцем і ніколи не відступив би від бою. Це рішення було для нього одним з найважливіших у житті, і він би не ухвалив його, якби не вірив, що воно є правильним. Схожу заяву зробила і віце-президентка Камала Гарріс. Вона сказала, що готова балотуватись від демократів на майбутніх виборах. І ми підібрались до найважливішого: чи об'єднає Гарріс демократів, як буде діяти партія у такі стислі терміни та які шанси у Камали перемогти Трампа. Ми хочемо багато розповісти про Камалу Гарріс, тому давайте про процедуру дуже коротко. По-перше, чи зможуть Камалу висунути як кандидатку? Так, звісно, якщо отримає підтримку демократів. У серпні відбудеться з'їзд делегатів демократичної партії, і якщо там вона отримає найбільшу підтримку серед кандидатів. Їх може бути кілька, або ж демократи об'єднаються і висунуть на з'їзді лише її. І вже після заяви Байдена багато конгресменів підтримали Гарріс. До слова, сам Байден після оголошення про зняття своєї кандидатури з перегонів написав, що першим його рішенням як кандидата на попередніх виборах у 2020 році було обрання Камали Гарріс віцепрезиденткою. І це було найкраще рішення, яке я коли-небудь схвалював, написав Байден. Що буде з грошима на кампанію? Теоретично вона може успадкувати гроші кампанії Байдена. І, як я вже казала, далі про саму Гарріс. Що про неї відомо?
По-перше, її походження, і це насправді дуже важлива частина її політичної кар'єри. Камала – дитина мігрантів. Її мама народилася в Індії, а батько мігрував до Штатів з Ямайки. Коли Камала отримала крісло віце-президентки і стала першою в історії жінкою на цій посаді, у своїй промові вона згадувала про свою маму, яка мігрувала у Штати. Сказала, що та й не могла уявити такого, що жінка мігрантського походження посяде таке місце в Україні. Вона також подякувала іншим жінкам.
And about the generations of women,
Я думаю про це покоління жінок, темношкірих жінок, азійських, білих, латиноамериканських жінок, корінних американок, які боролись і жертвували для рівності, свободи і правосуддя для всіх.
and justice for all.
Перед кріслом віце-президентки Камала Гарріс працювала у прокуратурі. У 2010 році була обрана генеральною прокуроркою Каліфорнії. Вела справи, пов'язані з сексуальними злочинами, спеціалізувалася на боротьбі з підлітковою проституцією. За час її роботи загальний показник покарання за злочини був найвищим за десятиліття. Також Камала Гарріс створила спеціальну групу розслідування злочинів на ґрунті ненависті. У 2016 році стала сенаторкою США від Каліфорнії. На цій посаді Гарріс різко висловлювалася проти жорсткої політики на той момент президента Трампа щодо мігрантів. Виступала проти висунутих ним кандидатур на посади міністра освіти та генерального прокурора США, підтримувала право на аборти і легалізацію одностатевих шлюбів. У своїх соцмережах Камала Гарріс дуже активна, вона веде стріми з популярними зірками, наприклад, Селеною Гомес, Лізо, Мінді Калінг. Відома своєю невимушеністю, на мітингах часто танцює та співає. Нещодавно грала у баскетбол зі збірною США, однак з рейтингами у неї поки не все так весело. За результатами опитування, 6 з 10 демократів вважають, що віцепрезидентка США Камала Гарріс добре впоралася б з президентською посадою. Про це свідчить опитування, проведене Центром досліджень суспільних відносин AP NORC, пише Associated Press. Однак у масштабі всієї країни ставлення до Гарріс як потенційного президента більш скептичне. Лише 3 з 10 американців вважають, що Гарріс могла б ефективно керувати країною. Рейтинг популярності Гарріс подібний до рейтингу Байдена, але відсоток американців, які мають про неї негативну думку, дещо нижчий.
Дійсно, треба визнати, що Гарріс не така популярна. Треба визнати, що Гарріс має величезний антирейтинг, бо вона, по суті, не виконала нічого з тієї програми, яку для неї заготовляли ще на початку президентства Байдена. Нагадаю, це була реформа судів, реформа поліції і врегулювання прикордонної політики і міграційної політики. Як ми бачимо, нічого з цього вона не виконала, тому насправді вона має доволі низькі показники і рейтингу, і навіть впізнаваності.
Тому так чи інак, але їй буде дуже важко, їй буде надзвичайно складно боротися з Трампом, але є два великих але.
І до цих але належить голосування проти. Умовно, демократи, які хотіли голосувати за Байдена, аби таким чином до влади знову не прийшов Трамп, так само проголосують і за Гарріс. Друге, скоріш за все, каже Краєв, демократи опирались на внутрішнє опитування, яке показало, що Гарріс на федеральному рівні може випередити Трампа на 3% підтримки. І не можемо наприкінці не розповісти про позицію Гарріс щодо України. І тут, мабуть, не буде нічого дивного, адже її позиція не була відмінною від Байдена. Гарріс висловлювалася на підтримку України під час передвиборчої кампанії 2020 року. Тоді вона виступала із засудженням російської агресії та окупації Криму.
Russia's aggression is not only on the lives and the freedom of the people of Ukraine.
Агресія Росії – це не лише атака на життя та свободу народу України.
It is not only an attack on global food security and energy supplies.
Це не лише атака на глобальну продовольчу безпеку та енергопостачання.
Russia's aggression is also an attack on international rules and norms and the principles embodied in the UN Charter.
Агресія Росії також є нападом на міжнародні правила та норми і принципи, втілені в статуті ООН.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії Гарріс підтримала Україну і також критично висловлювалася щодо ситуації у Конгресі США із затримкою військової допомоги Україні та вимагала притягнення Путіна до відповідальності.